От, сьогодні ми будемо проходити через детокс-процедуру, тому що вона всім нам дуже необхідна і, власне, цей етер буде коротеньким, але маю надію, що чимось вас навіть підзарядить. Це перше. По-друге, все-таки хочу зачитати, у мене ж є сценарій, попри все, попри все, це я, до речі, переписувалася в чаті, кажу, взагалі не збиралася робити ніякого етеру, зробила декілька відео, виставляю верстку, відкриваю, а у мене двадцять вісім намонтованих відео. Така, як ви ж? Ну, двадцять вісім намонтованих відео не буде, але буде, буде, буде історія, яку я вам розкажу. Тим не менш, дайте я зайду в свій сценарій, що я там ще хотіла сказати. О! А вчора також під вечір у мене була думка про те, що насправді кампанія дуже жорстоких ударів по цивільній інфраструктурі, вона спрямована не стільки на нашу деморалізацію, скільки на підняття духу росіян. Тому що у цих істот у них немає, в принципі, ніяких інших запитів, окрім як запит до крові, до вбивств, це їх енергетично підживлює. Ну і, відповідно, я зрозуміла, що попри те, що, знову ж таки, атака на нашу е, моральну стійкість іде, але також іде підняття духу росіян. І сьогодні я побачила пост від е, Романа Кульчинського, який є редактором, головним редактором проєкту «Тексти». Маю надію, я не помиляюся. Я вам часто рекомендую читати їх, їх тексти, <laughs> і їхні дослідження, і їхню аналітику. І, зокрема, він виклав отаку тезу. В черговому моніторингу роспропаганди ми помітили, що там починають смакувати деталі повітряних тривог, відключень світла, руйнувань цивільної інфраструктуру. Так вони заспокоюють невпевненість своїх громадян після нашого вдалого наступу на Курщину. Таке було і після підриву Кримського мосту. Бо коли росіяни думають, що у них все контрольовано, то вони розказують своїм громадянам про ракетно-шахедні удари виключно по військовій інфраструктурі. З цього можна зробити прогноз, що коли обставини складатимуться так, що ми перемагаємо на полі бою, то вони всі засоби вкладуть у вбивство цивільних, у якусь безглузду масштабну руйнацію цивільної інфраструктури. До цього теж потрібно готуватися. І знову ж таки, я тільки вам сказала, відключіться від негативного, і прочитала вам такий апокаліптичний прогноз. Але питання в тому, що це не прогноз, це просто аналіз, зріз. Це зріз того, які меседжі були, коли Росія була слабкою після ударів по Кримському мосту, і які меседжі, що ці меседжі мають такий же характер зараз після Курщини. Ну і випустили Путіна, хуйлу треба було щось там поговорити, і, відповідно, він жартував сьогодні дуже багато. Випустили цю щекатунчика, як говорить Лесик. Він не знає про Путіна, у нього є просто слово щекатунчик. І от він дуже багато веселився, і, очевидно, він веселився на фоні смертей, тому що це те, що підзаражає русский дух. Вот этот вот. Тому це ми теж маємо враховувати. І, відповідно, за сукупністю всього того, що я вам тільки що сказала, я хочу вас попросити розслабитися, взяти філіжаночку кави, або там сітра, або, може, вінішка, і подивитися зі мною контент, який я подивилася, відволікаючись, власне, від всього того, що відбувається. І е, почала сьогоднішній етер я не просто так, тому що контент, який я дивилася, я дивилася на каналі «Українська анімація». У них не так багато переглядів, насправді, але я рекомендую вам, якщо ви цікавитеся українським продуктом, і якщо ви цікавитеся якимись е, е, невловимими ностальгійними мотивами, а я дуже часто звертаюся до ностальгії, то ідіть і, можливо, ви для себе знайдете якийсь скарб. Чому взагалі мені впала думка на те, щоб піти подивитися мультики? Тому що м- я знову ж таки сиділа і думала, як почати верстку, що робити з версткою, про що зробити вам етер. І е, думала зацитувати пісню, яка, в принципі, надихає на те, що ж треба шукати в моменти, коли ти не знаєш, як перемогти, як прорватися. І я знаю пісню, в якій є оцей ось текст, що нам треба зробити. І ось цей уривок, він з мультика.
Легко у мрії сягнути мети, тільки в собі ми повинні знайти.
Щось найрозумніше чи найсмішніше. О. Що-небудь, що-небудь най-найтакіше. О-о-о.
Найтакіше. Нам треба шукати щось найтакіше, що нас заземлить. Тому що е, насправді е, найкращий спосіб відкласти телефон і займатися або ручною справою, або, я не знаю, якимось, е, якщо у вас є хобі ручне, так це взагалі прекрасно, відключитися від контенту. З іншого боку, ми всі такі невротики, ми так всі звикли е, споживати контент і присмоктуватися до нього, що якщо ви вже хочете до якогось контенту присмоктатися, то у вас у всіх, я переконана, є якісь канали, які ви давно хотіли дослідити і подивитися. Я, наприклад, «Перефарбованого лиса» рекомендую, бо вже не зробила скрін, ну це я просто з голови зараз. «Перефарбований лис», подкасти про літературу, класні, ну така читанка в вигляді подкастів, в іншому форматі, з іншою подачею. Вам сподобається. Читанка, до речі, скоро повертається. Знову ж таки, планувала взагалі сьогодні робити інший етер. Планувала першого вересня робити етер е, у співпраці з однією глядачкою. Ми зробимо цей етер, ми зробимо цей етер. Я вам обіцяю, просто я не хотіла робити це в хворому вигляді. А, про освіту і про те, що нам вкладали в голову. Це все буде, все буде.
Але, знаєте, у всіх у нас є контент, який ми собі відкладали на колись, і він такий не травмуючий. І ви цей нетравмуючий контент можете зайти і подивитися. От для мене таким місцем прихистку, хоча насправді там дуже багато травмуючого контенту в тому числі було, коли я передивлялася всі відоси з цієї анімації, але тим не менш, що я можу сказати, не травмуючого контенту там теж було достатньо. От, і ем, окрім іншого, це ж все-таки класні архіви, які показують нам український анімаційний простір, анімація, яка була створена українською мовою або українською і російською мовою, і дуже часто ці мультики не збережені були у версії українською, і зараз ми це все відновлюємо. І е, перший мультфільм, який я вам показала, це мультфільм «Жили були думки». До кожного мультфільму також іде, а, і, точніше, до останніх там а, десятка мультфільмів іде також коротке відео від Довженко-центру, в якому вам а, експерти розповідають трошечки більше про цей мультик. І от якщо говорити про мультик «Жили були думки», то там проводиться паралель з думками на виворіт, так, там це теж мультик, який про персоніфіковані думки, про думки, які були візуалізовані і от стали головними героїнями мультику. Звичайно, ми не порівнюємо повнометражний і короткий метр, короткий і повний метр, але «Жили були думки» дуже красивий. І якщо вже говорити про мої асоціації з, жили, з думками, так це те, що ну, тут експектум патронум.
В одному чарівному букварі сказано «Маціркус путіркус». В іншому чарівному букварі сказано «Корзинус аспірінус ко».
Корзинус аспірінус мені, до речі, не завадить. Корзинус аспірінус. Ну, ні, насправді, насправді просто до, достатньо багато, багато питва і все нормально буде. Так от, якщо вас цікавить, що таке Корзинус аспірінус ко, то йдіть і подивіться «Жили були думки». Дуже приємний мультфільм. І насправді це от той мультфільм, який я Лесику точно покажу, тому що не всі мультики з сьогоднішнього, з сьогоднішньої добірки я йому буду показувати, але, власне, кіт, який любив складати вірші, що тут коїться іще, і ось це дві назви одного мультика. І е, «Жили були думки» я Лесикові покажу однозначно, тому що вони класні, яскраві, з хорошою ідеєю, з хорошою історією і точно заворожать його. Все інше для мене було дослідженням. Дослідженням того, що о, і таке знімали, о, і таке десь у мене в закапалках в голові було, і дуже багато насправді на цьому каналі анімації, яка є дорослою насправді анімацією. І отут ви можете навіть подивитися, «Правда крупним планом», або там «Ми жінки» збірка, або «Життя і смерть картоплі звичайної». Ну, ви, звичайно, це, цей мультик я вам багато разів показувала. А, отже, тут дуже багато якихось таких от моментів, які, ну, типу, <laughs> зразу натякають нам на те, що, а, на те, що це, до речі, подивіться, люлька миру, які кольори е, смужечок на головах у людей. А, це цікаво подивитися з точки зору того, що це чергові висловлювання, які звучали в сімдесятих-вісімдесятих роках, і ці висловлювання показують нам, що ми насправді живемо в одних і тих же днях бабака. Нам здається, що дуже сильно життя змінюється, що ми потрапляємо в якийсь інший світ, і що зараз ми живемо в іншому просторі, в який дуже сильно відрізняється. Але насправді, ну, насправді все те ж саме. Все те ж саме. Це мультфільм «Слово» і анімація. Ну, я, я не знаю, мені здається, тут слово анімація більше підходить. І це декілька скетчів на тему того, як слово, залежно від того, як ти його співаєш чи озвучиш, отаке все змінює. І, в принципі, це якраз та паралель, яка і прозвучала в перших хвилинах мого етеру стосовно того, що зараз слова дуже різні, і добирайте ті слова, які ви обираєте бачити, читати, сприймати, тому що залежно від того, які ви джерела оберете, такий у вас і настрій буде. Тому що емоціями кожен накачує, як хоче. Зараз дуже легко викликати а, дуже активний, збудливий, а, такий лютий стан. І е, поза тим, що він е, дає, як здається, дуже багато енергії, він насправді ще дуже багато енергії зжирає. Тому я перейшла у режим енергозбереження. А якщо брати про, знову ж таки, е, брати все-таки ту анімацію про слово, яку я вам порадила, то ну, ця анімація дуже сильно відображає реальність. Власне, з будь-яким експертом, який з'являється і розкриває рота і починає розповідати, наприклад, про те, що сьогодні здох Шуфрич, а він не здох. І сказав про це Ігор Мосійчук, чи Мосейчук, ні, Мосейчук – це Наталка, а Ігор – це Ігор. Ну, коротше, але всі вони, що Шуфрич, що Мосійчук, що Мосейчук, представлені, а, точніше, про всіх них і є оцей ось мультик, який ви зараз побачите.
Дуже хочеться, дуже хочеться, щоб вони швидше полопалися, але вони не лопаються і більше того створюють ілюзію для дуже багатьох глядачів, що вони не є бульками. А, насправді, коли я побачила цю анімацію, я перше продумала, звичайно, про Арестовича, а, але ну, таких аніматорів дуже багато. І, знаєте, фактично занурюючись в анімацію, яка з одного боку нічого нового не показала, а з іншого боку розважила непогано, ти розумієш, що ми знаходимося на все тому ж колесі. Все те ж колесо повторення, повторення, повторення. І, знову ж таки, зокрема, тут немає, не, не зробила цього, не зробила цього скріну. Наприклад, є анімація, яка називається «Нерви». І оця анімація «Нерви», вона про той стан, який ми з вами проживаємо всі зараз. Більше того, візуалізація того, як все це відбувається, дуже точна. Але єдине, що додався інтернет, ноутбук, телефон і оця вся херня, яку нам показують в умовах сімдесятих років, вона з легкою зміною перейшла в наш час з більшим інформаційним навантаженням, ніж було до того. Ми самі себе засовуємо в цю, я не знаю, в цей міксер, в якому крутимося через серед цих всіх слів, заходимо в одну соцмережу, там почитали, там посралися, там посралися. Обговорень було багато, насправді, але, знаєте, в деяких випадках обговорення вже доходять до того, що скоро ми будемо засуджувати за слова на паркані, за те, що ой, там хтось написав хуй, значить це ознака того, що українці хуйові, бо хтось на паркані написав хуй.
А, чесно кажучи, а, можливо, повернуся ще до цих дискусій е, з приводу того, як якісь no-name домогосподарки пишуть образливі коменти, і про це треба записувати цілі блоги. Ну, е, я дуже сильно подивована тому, наскільки зараз люди е, готові розкручувати, в принципі, все, що розкручується. Тому бережіть свої нерви.